Це стаціонарний кабінет щеплень у селі Підкамінь.
Мешканців у нас є коло дев'яти тисяч. Останнім часом у нас було провакциновано, це тільки ті, хто вакцинувалися в нас, десять відсотків. Люди вакцинуються всюди, в Тернополі, у Львові, в Бродах. Хто де перебуває, вони вакцинуються там. А таких даних узагальнених, щоб ми отримали, ми не маємо. Зараз вже люди йдуть більше на вакцинацію, тому що є обмежувальні заходи, люди бачать, як хворіють, статистика. Хоча і антипропаганда так само має значення. Люди бояться і хвороби, і вакцинації.
Цього тижня бригади вакцинації почали виїжджати у села. Сьогодні їдуть щеплювати мешканців сіл Маркопіль і Межигори. Усі вакцини пакують у холодильник.
Це є в нас Комірнаті вакцина, це є виробник Pfizer. Ми беремо дванадцять доз, бо маємо шість заказано, а ще шість можуть люди прийти. Ми ставимо сумку в холодильник. Це у нас AstraZeneca, це є десять доз. Це ми ставимо Коронавак.
В Маркополі, ну, принаймні, маємо інформацію, що буде п'ятнадцять-двадцять чоловік. В Межигорах на ранок поки що не було людей. Не знаю, в зв'язку з чим є села, які відмовляються. Ті, кого, кому треба було, хто працює, вчителі, медики, декретовані групи, вони провакциновані. А звичайне населення, яке і не дуже куди їде, бо нема чим їхати, то вони не йдуть.
А це фельдшерсько-акушерський пункт у селі Маркопіль. Тут уже зібралися два десятки місцевих жителів на вакцинацію.
Чому вакцинувалася? Тому що надія на Бога і надія на доктора. Казали, що особливо треба зараз мені. То я і так вирішила це і вакцинувалася.
Коронавак, а вирішила чому, то кажуть, хто має супутні захворювання. У мене і цукор, і тиск, серцево-судинний, а то легша вакцина. От і нею вакцинувалася. А діти трохи вакцинувалися і казали: мамо, та йдіть як хочете. Та й знаю, пішла. А там що буде?
Проте вакцинуватися хочуть не всі.
Жінка вакцинувалася на Польщі, документи, розумієте, то є таке цивілізоване общество. А мені що там, вигорав город, зараз поїду на другий, на інший, то ну та що ж таке?
Чи самі вакциновані?
Я ні.
А чому?
А я вже стара. Я вже стара.
І що, і не хочете?
Ні.
І не будете?
Ні.
А мені вже вісімдесят два роки, таких не вакцинують.
А чого ні?
Або ні, не треба. Я ніде не ходжу, з, з суспільством не маю зв'язку, сиджу вдома цілий день. Нащо воно мені?
Такі бригади їздитимуть селами Підкамінської громади, яких майже тут тридцять увесь листопад. Усе для того, аби вакцинувати якомога більше людей. Тим часом координатор з вакцинації на Львівщині Олег Когут каже, цього тижня охочих вакцинуватися поменшало.
За цей тиждень ми бачимо деяке зниження кількості вакцинованих. Якщо в попередні тижні ми мали двадцять і більше тисяч щоденно вакцинованих, то от цього тижня ми маємо від сімнадцяти до дев'ятнадцяти. Це, в принципі, незадовільні показники. Загалом, якщо брати вакцинацію в області, то ми вакцинували мільйон двісті вісімдесят дві тисячі людей з невеликим. І в відсотковому плані першою дозою у нас вакциновано тридцять сім відсотків населення і двома дозами лише двадцять чотири відсотки. Я вважаю, що це відносно низький відсоток вакцинації. Тобто люди все-таки не розуміють тої проблеми, яка на сьогоднішній день існує. Є окремі е, територіальні окремі райони, які трошки просідають, будемо говорити. Це можна сказати про Золочівський район. На сьогодні Самбірський район теж би мав підтягнутися.
На сьогодні Моршин – єдине місто на Львівщині, де вакциновано сімдесят п'ять відсотків населення. Для того, аби сформувався колективний імунітет, необхідно, аби рівень вакцинації сягнув щонайменше сімдесят відсотків у всій області. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.